Всім привіт! Хочу показати, як в'яжуться ось такі прості сніжинки. І так, буду в'язати акрилом гачком номер три. Роблю кільце. Візьму хвостик, залишу побільше, для того, щоб потім зручно було сховати ниточку у в'язання. Замотую ось так на палець, намотую, протягую гачок, протягую нитку, протягую першу петлю. Нам треба зв'язати три повітряних петлі. Перша, друга, третя. Це петлі підйому. Далі дві повітряних петлі. Один, два. В сумі у нас утворилось п'ять. Далі накид на гачок у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І дві повітряних петлі. Один, два. Ось таких стовпчиків у нас в кільці повинно бути шість. Ці петлі підйому рахуємо як один стовпчик. Значить, один, два, два стовпчика в нас є. Накид на гачок. Так, стовпчик. Між стовпчиками дві повітряних петлі. Один, два. І так уже три стовпчика. Накид на гачок. Дві повітряних петлі. Рахуємо один, два, три, чотири. І між стовпчиками по дві повітряних петлі. Можна вже тут прискорити швидкість і пров'язати швидше. Дві повітряних петлі. І так, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце. І в третю петлю, один, два, три, в третю петлю протягуємо гачок, протягуємо нитку і протягуємо через петлю. Це напівстовпчик або петля з'єднання. З'єднали. Так, наступний ряд, другий ряд. Проходимо ось в цю арку. З'єднувальною петлею зв'язуємо ось так. І робимо три повітряних петлі. один, два, три. Це петлі підйому. В арку пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом. Ці петлі підйому рахуються як один стовпчик. Так, один стовпчик у нас є. В'яжемо другий стовпчик. Це вже буде третій.
І четвертий. Між цими групами стовпчиків у нас буде дві повітряних петлі. Один, два. Накид на гачок, проходимо в наступний, в наступну арку. Знову пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. Так, дві повітряних петлі. Накид на гачок, проходимо в наступний уже, в наступну арку. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик. Дві повітряних петлі. І так пров'язуємо в кожну арку. Чотири стовпчика з накидом, дві повітряних петлі. Поставте відео на паузу, пров'яжіть самостійно. І так, я пров'язала другий ряд, пров'язала дві повітряних петлі і з'єдную в'язання з третьою петлею підйому. Ось перша, друга, третя. Протягую гачок, протягую нитку через дві петлі. Ось перша і ось друга. Так, і третій ряд, останній ряд нашої сніжинки. Значить, ми зараз повинні пров'язати з'єднувальними стовпчиками, з'єднувальною петлею або напівстовпчиками три петлі. Ось проходимо під дві дужки, протягуємо нитку. Ось один, потім знову наступну петлю два і в наступну петлю три. Так, пров'язали. Далі три повітряних петлі. Один, два, три. Далі в арку, вже в арку, пров'язуємо знову ось таку з'єднувальну петлю. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову в цю саму арку пров'язуємо з'єднувальну петлю. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову в арку пров'язуємо з'єднувальну петлю, ось так.
Тепер п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову в арку пров'язуємо з'єднувальну петлю і пров'язуємо три повітряних петлі. один, два, три. І пров'яжемо це в вершинку першого стовпчика. Ось вона, ця вершинка. І ось сюди ми протягуємо нитку. Ось, пров'язали. І у нас перший промінець готовий. Зараз покажу, що в нас вийшло. Так, три повітряних петлі спочатку, п'ять повітряних петель, сім повітряних петель, п'ять повітряних петель, три повітряних петель. Далі. Далі ми пров'язуємо з'єднувальними петлями ось так. Один, потім під другу вершинку або під наступну петлю. Два. І ось проходимо три. Зараз, зараз. Три. Так. Ось між цим і цим стовпчиком. Пров'язуємо зараз три повітряних петлі. Один, два, три. І потім вже в цю арку ось так з'єднувальною петлею з'єднуємо або закріплюємо. Далі п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знову в арку. Далі сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову в арку. п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Знову в арку. І три. один, два, три. І у вершинку першого стовпчика, ось вона ця вершинка, ми протягуємо нитку. Все, є в нас другий промінчик. І так в'яжемо по колу. Тут ми пров'язуємо, продовжуємо ось так проходити один, з'єднувальними такими петлями. Два, три. І знову один, два, три. В арці закріпили. Далі п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Знову в арці закріпили. Протягуємо петлю. сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову сюди в арку закріпили. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Арку закріпили. І три. один, два, три. І вже у вершинку першого стовпчика. Під дві дужечки протягуємо нитку і ось сюди. Так, протягнули. І тут проходимо вже. Один, під дві дужки ось так, два, три. І так в'яжемо по колу. Так, зустрінемося в кінці ряду. І так, я зв'язала останній промінчик, обв'язала останню арку. Ось три повітряних петлі. І мені треба з'єднати в'язання. Тут можна було б вже закінчити і голочкою зв'язати, з'єднати. Я спробую ось так з'єднати зараз. Протягну нитку. Так, протягую, відрізаю і вже закінчу за допомогою голки. Протягну на зворотний бік через дві дужки. Ось протягую. Тут треба закріпити нитку. Так, і можна сховати її у в'язання. Пров'язую, про, не пров'язуючи, можна пров'язати е, гачком, а можна ниточкою, так голочкою прошити.
Ось так. І ось так сховали кінчик, відрізали. Так само робимо і серединкою. Затягуємо, закріплюємо ниточку і прошиваємо, і ховаємо ось у в'язання. Прошиваємо ось тут. І ось така сніжинка у нас вийшла. Так, покажу, як закріплюю серединку. Ось протягнула ниточку. Зараз я її закріплю. Зроблю такий вузлик. Ось. І потім так прошью, щоб її не було видно. По колу. Це дуже важливо закріпити ниточку і сховати її так, щоб зворотній бік мав гарний вигляд. Ну і щоб не поролось, не поровся наш виріб. Так, і ось пройду сюди. І так прошью ось так по колу, скільки мені вистачить ниточки. В кінці ще раз закріплю і відріжу кінчики. Ось. Нитки я всі сховала, кінчики відрізала і ось такий зворотній бік. Ось лицева сторона. Ось така сніжинка в мене вийшла. Бажаю вам успіхів!